Подмітила, але дивіться, як воно виходить. Діло в тому, що <clears throat> якщо мова йде, чи ви чоловік, так? А чи ви жінка, да? То це не ви.
Чого?
Ні, ну це.
Подождіть, я поясню чому.
Хорошо.
Я поясню чому. Поясню чому. Тому що якщо ми візьмемо, наприклад, а я що? Я не буду зразу казати, я буду зразу це от, зразу вам буду показувати, де це написано, да?
Угу.
Угу.
В цілому це загальна декларація людини, по-моєму, да?
Ну, а є в тебе десь зверху?
Ні, мене.
Ну, ладно. Тепер я достану.
Да, там.
Документ. <clears throat> Декларація про державний суверенітет України.
Ага.
Розділ 6. Про що в розділі 6 йдеться? Перше. Йдеться про народ України і про національне багатство, на яке народ України має виключне право на володіння, користування, розпорядження усім національним багатством. Так? Є перелік цього національного багатства: земля, її надра, повітряний простір, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території Української РСР. Територія зазначається, замітьте, да? Де ці ресурси знаходяться, да? Дальше. Економічної зони, весь економічний науково-технічний потенціал, який створений на території України, є власністю її народу. Власністю, не правом власності, а власністю.
Угу.
А також касається Служби безпеки України, да? Оце все, що ми перелічили, да, є матеріальною основою суверенітету республіки і використовується з метою забезпечення матеріальних, і зверніть увагу на слово, духовних потреб її громадян.
Угу.
Тому, коли, наприклад, якби я хотів самоідентифікуватися, ну я так і зробив, звісно, то я б казав би, що я дух втілений в тілі чоловіка.
Ну це не це статева, то це статева ознака чи титул?
Я дух творця. Ні.
Рахується, що титул, ну і статева ознака теж.
Це.
Ні, це до статевої,
Ні, це є.
Дивлячись, з якої сторони посмотреть.
дивіться, до статевої ознаки це не має ніякого відношення, абсолютно.
Да. Це є
Ну тут то ні.
Бо
ще суб'єкт права теж.
якщо ми беремо Біблію, то там, так ви правильно кажете, чоловік створив чоловіка і жінку. То Бог створив чоловіка і жінку, так, творець. А коли ми беремо Міжнародний пакт про політичні і громадянські права, там є стаття 3.
Угу.
І там нічого не йдеться про людину. Там зазначається, що всі держави, які беруть участь у цьому пакті, мають обов'язок
Про жінкам і чоловікам.
забезпечити усіх чоловіків і жінок усіма політичними і громадянськими правами. Усіма політичними і громадянськими правами. І тільки на потім. Тобто це суб'єкт міжнародного права, чоловік і жінка. Зрозуміли, да?
І тільки но потім, якщо ви як жінка усвідомили, ви як чоловік усвідомили, що ви чоловік, а ви жінка, да, ви ж воно тільки тоді маєте повноваження. Заміть, я не кажу про права, а повноваження. Заявляти, що у вас є ще одна сумочка, от така, як у вас там висить, да, яка називається, значить, в якій лежить повний набор ваших прав людини. Тобто ви заявите правосуб'єктність людини. Тобто людина – це не ви, це ваша правосуб'єктність міжнародна.
Ну да.
І вона є вашим додатком, так само, як і ваше тіло чоловіка до вас. Тобто, якби у вас внутрі не було вашої сутності, так, то духу і душі, да, то ваше тіло б не працювало.
Ну да, да.
Бо як там в Біблії написано, що всі чоловіки і жінки народжені за подобію Творця, да? Бога, да?
Ну да, там написано, створив людину по образу і подобію.
За подобієм.
Да.
Все правильно, створив, да? Створив не людину, створив чоловіка і жінку, я поправлю вас.
Да.
А про інших ми будемо мовчати. Там створювались клони. Ну, про це ми упустимо це, да? Ми не будемо. Наша тема, їхня тема нас не цікавить, нас цікавить тільки наша. Тому дивіться, коли ми говоримо вже про права в статусі людини, да, то оці права, вони знаходяться так само, як у вас в руці, як в руці чоловіка. От ви, як чоловік, тримаєте правосуб'єктність людини. І кажете, от я чоловік, але у мене є права і свободи людини. І я визначаю свою правосуб'єктність, но не ви. Но не ви. Я визначаю. Тобто ви визначаєте.
Тут ще, я пробачаюсь, ще можна додати, що я можу мати інші суб'єкти права. Да, я можу, да, і...
Конечно, конечно, нема питань. І про це йдеться в загальній декларації прав людини, в тому числі. Наприклад, стаття 15.
Да.
Ми тут говорили про громадянство. Чи є у вас громадянство? А я ще не казав вам, що якщо у вас є свідоцтво про народження, то у вас є громадянство. Правильно? Громадянство СРСР. І де це написано? Дивіться, Декларація про державний суверенітет України. Опять же, це сама книжечка, да? Цей документ. Дивіться, що він каже. О, розділ 4. Громадянство Української РСР. Дивіться, класно, розділ класний. Да? І прямо таки в першому абзаці написано: Українська РСР, не Україна, а Українська РСР має своє громадянство і гарантує кожному громадянину право на збереження громадянства СРСР. Кожному. Тобто, нравиться вам це, не нравиться. Ви повинні відмовитись, якщо у вас є свідоцтво про народження і у відповідності статтею 15 Загальної декларації прав людини, якщо у вас не подобається вам ваше громадянство, збережене Україною громадянство СРСР за свідоцтвом про народження, ви маєте право відмовитись або заявити інше. Правильно?
Да, безперечно.
Правильно. Значить, ви відмовились від громадянства СРСР?
Ні, звісно.
Ні. А чого? Бо ви не знали про це.
<laughs> Ну, справа в тому, що
Ну, з одної сторони, ви не задумувались про це. Ну, якщо правильно, да, от. Но воно є, но воно нікуди не ділося.
ну, о гражданстве є закон Союзу СССР, там написано, що Випадок, коли можна лишається громадянство.
Да, там є. Ви маєте про...
І треба написати про заяву про вихід з громадянства.
Да, я читав.
А я, звісно, не писав її.
Естественно, конечно. Ви не писали і не можете її тут написати, бо Верховний Совет СССР був розстріляний в 91-му році, по-моєму, да? От. Ну, якщо тако взяти, да? А якщо ми беремо про встановлення вашої правосуб'єктності, так, за якимись документами, ну, якимись документами такі, які будуть сприймати оці біороботи, які ходять в формі поліції, там, прокуратури, наприклад, СБУ чи ще чи суда, да? Значить, оці от біороботи, які ходять, да, от біомаса ця, яка ходить, щоб вона якось сприймала вас, да, то єдиним документом, який може, ну, який буде ущемляти ваші права і навіть ваші повноваження, титульні в тому числі, да, є свідоцтво про народження. І оцей документ, який називається Декларація про державний суверенітет. Розділ перший, розділ четвертий загальної декларації каже, що Українська РСР має своє громадянство і гарантує кожному громадянину право на збереження громадянства СРСР. Відмовтесь від свідоцтва про народження і заявляйте про своє громадянство України. А якщо мова йде про мобілізацію, це якраз що касаємо так званих військовозобов'язаних, да?
Хай докажуть, що я
Тут, ні, чекайте, так тут в декларації про це є. Отут є про це. І тут зазначено, що військовозобов'язані є громадяни республіки, але не України. Прикиньте.
І як так?
Так, зараз я його не відмічав тут, але воно тут написано є. Зовнішня, внутрішня безпека.
О, кстати, по поводу захисту вітчизни.
О, по-моєму, це от цей розділ. Зовнішня і внутрішня безпека. Я зараз прочитаю його весь, може ми зразу десь попадемо. От дивіться, Українська РСР, опять же, з декларації про державний суверенітет України, да? А пише, Українська РСР має право на власні збройні сили. Тобто не Україна має право на збройні сили, а Українська РСР. Декларація, це декларація про державний суверенітет України. А тут зазначається, що Українська РСР має право на власні збройні сили. Тобто збройні сили можуть бути тільки УРСР, але не України. Далі читаємо. Українська РСР має власні внутрішні війська. То опять же, Українська РСР має власні внутрішні війська. Це те, що перетворили в Національну гвардію, да, от, по-моєму. Значить, ну, Національна гвардія не України має бути, а Української РСР. Ось декларація, ми її ствердили на референдумі.
От публічно ствердили, це волевиявлення.
Акцептовано народом, всім народом, всім народом.
Да, акцептовано всім народом, саме так.
Це дуже важливо, тому що ні один закон, що видали після цього, не акцептований народом.
Да, читаємо далі. Читаємо далі. <clears throat>
Навіть Конституція 96-го.
Та органи, дивіться, та органи державної безпеки тут написано. Це касається наших СБУшників. От, пожалуйста. Не наших, а їхніх СБУшників. Вони ж колаборанти. Оце вони колаборанти якраз. Значить, підпорядковані, які мають бути підпорядковані Верховній Раді, опять же, Української РСР. Ну, не України, Української РСР. Кстати, між прочим, в законі України про правонаступництво там є стаття перша і зазначено, що до складу Верховної Ради входять депутати Української Радянської Соціалістичної Республіки.
Я не знаю, наскільки це...
Читаємо далі. Подождіть, дайте закончу. Українська РСР, опять же, визначає порядок проходження військової служби громадянами республіки. Пожалуйста. Тобто не Україна визначає законами України, да? А Українська РСР визначає порядок проходження військової служби громадянами республіки. І зверніть увагу, що це заглавної літери. А саме під словом республіка і розуміється УРСР. Українська Радянська Соціалістична Республіка. І оце слово не є випадком чи виключенням. Воно по цій декларації згадується разів 20. І причому заглавної літери не на початку, а всередині. Бачите, як воно кажеться? І тепер дивіться, що у нас виходить? Якщо касається питання військовозобов'язаних, так, то це можуть бути тільки, ще раз, хто може, читаємо декларацію, що то, хто може бути? Українська РСР, тобто декларація про державний суверенітет України, а Українська РСР, згідно цієї декларації, має право на власні збройні сили. Тобто мають бути збройні сили не України, а Української РСР. Це ж декларація про державний суверенітет України. А мають збройні сили бути Української РСР. Читаємо далі. <clears throat> Українська РСР має власні внутрішні війська. Не України внутрішні війська, а Української РСР. Та органи державної безпеки, а не безпеки України. Далі. Підпорядковані Верховній Раді, опять же, Української РСР, но не України, а декларація, то про державний суверенітет України.
І в Конституції зазначено про Україну.
Читаємо далі. Українська РСР, опять же, визначає порядок. Українська, не Україна визначає, а Українська РСР визначає порядок проходження військової служби громадянами республіки. Дивіться, заглавної літери, от я, хто дивиться, бачите, громадянами республіки заглавної літери, не України громадянами, нема. Офіс президента України дає на сьогоднішню відповідь, що громадянство України не існує. Ну не існує. Зеленський сам пише у відповідь на запити це.
Громадяни Української РСР, так і пише, написано, громадяни Української РСР проходять дійсно військову службу, як правило, на території республіки. І зверніть увагу, опять же, слово «республіка» подається з главної літери і мається на увазі Українська РСР. Опять же, читаю ще раз, громадяни Української РСР проходять дійсно військову службу, як правило, на території республіки. Декларація про державний суверенітет України стверджена всім народом України.
Чинний на
А за який рік?
Що?
90
16 липня 90-го року, вон, де прокуратура знаходиться, вон рядом, вон тут.
Документ чинний на порталі Верховної Ради.
Так як він може бути скасований, як він стверджений на референдумі 1 грудня 91-го року?
Да, він чинний.
Ну, він чинний, да, ось, пожалуйста, я можу зачитати, значить, Декларація про державний суверенітет України, Верховна Рада УРСР, декларація від 16.07.90 року, номер 55 римськими 12.
Даже закон про декомунізацію його не скасував.
Відомості Верховної Ради УРСР 90-го року, номер 31, стаття 429. Все чітко, все є. Тобто, бачите, якби, то, якщо коли мова йде про те, чи ви являєтесь військовозобов'язаним громадянином України, да? То як ви можете бути ось тут військовозобов'язаним на цій території, військовозобов'язаним громадянином України, так? Якщо отут написано, що ви військовозобов'язаний громадянин Української РСР, проходить дійсно військову службу. А цей документ стверджений на референдумі 1 грудня. Може воєнком Рівненської області відмінив декларацію і відмінив значить, референдум 91-го року? Ви чули про це? Я ні. Може, Зеленський відмінив? Може, а, кстати, Зеленський з Путіним, я бачив оце виступ їхній, де вони
Однаково виступ.
одинаково розказували про те, що таке державний суверенітет.
Угу. До речі, слово суверен і
Одинаково. Слово в слово.
Слово в слово, да.
суверенітет.
Слово в слово. І Путін, і Зеленський.
Бачив я теж.
Може, вони заодно проти нас? Я так думаю, що так і є.
Ну, з одного центру отримали.
Вони, може, не одне, але сценарій один.
Так от, <clears throat> я просто в сторону відійшов. Я просто зараз відійшов в сторону. Але ось тут зазначається, що в розділі 4 Декларації про державний суверенітет громадянства Української РСР, ще раз нагадаю, зазначено, що на всі, хто народився на цій території, всі, абсолютно, неважно коли, Україна, хай вона буде корпорація чи переіменована Україна, без різниці, зазначено, що на цій території є Українська РСР, яка має своє громадянство. І оця Україна, бачите, тут написано, Україна, да, гарантує кожному громадянину право на збереження громадянства СРСР. Ось воно. Гарантією того, що у вас є громадянство СРСР, є не паспорт громадянина СРСР, а у відповідності з Міжнародним пактом про політичні і громадянські права, це в нас там частина 3 статті 24. Зараз покажу. О, вже.
Ось Міжнародний пакт про громадянські і політичні права. Час ратифікації 19 жовтня 1973 року. І підстави є, все є, чинний, поточна редакція, все чітко. Дивимося статтю 24. Так, от, стаття 24. Кожна дитина має право на набуття громадянства. Кожна дитина має право на набуття громадянства. Набуття громадянства у дитини може бути тільки в одному випадку, за свідоцтвом про народження. До речі, про це йдеться і в Конституції СРСР, і про це йдеться в Конституції УРСР, які Міністерством юстиції України внесені як нормативно-правові акти у 13 і 14 роках. Не пам'ятаю, чи то Конституція СРСР була в 14-му, чи то в 13-му році внесена як нормативно-правовий акт, який ми з вами нібито повинні виконувати. Якщо у нас є свідоцтво з вами про народження, да, то це ми маємо виконувати Конституцію СРСР. Це так Міністерство юстиції каже з 13 чи 14 року. І всі Конституції УРСР, до речі, так само чинні і зареєстровані в Міністерстві юстиції. А, кстати, я можу показати зараз і це. Вони є тут, відповідь. Ну, подивимо там, чи є там відповідь. Відповідь для нашого друга Володимира Горуна. Значить, Мін'юст, що ж пише Мін'юст? Ти тут що почати? Ну ладно, давайте почитаємо. Що ж пише? Міністерство юстиції України за результатами розгляду вашого запиту на отримання публічної інформації від 3 серпня 2021 року, ще, який надійшов до Рівненської регіональної філії державного підприємства Національні інформаційні системи листом від 9 серпня 2021 року номер 193 /3908 в межах компетенції повідомляє. Так, тут бла-бла-бла. Відповідно до положення, так. Так, на виконання указу президента від 27 червня 96 року 468 про єдиний державний реєстр нормативних актів та постанови Кабінету міністрів від 23 квітня 2001 року 376 про затвердження порядку ведення єдиного державного реєстру нормативно-правових актів та користування ним, Міністерство юстиції забезпечує ведення єдиного, щоб ви розуміли, державного реєстру нормативно-правових актів як автоматизованої системи збирання, накопичення та опрацювання актів законодавства. Щоб ви розуміли, чого іменно юстиція про це дбає. Тепер читаємо.
Так. Значить, шляхом пошуку та перегляду всіх наявних в цьому фонді копій еталонних текстів реєстру. Читаємо. Що ж у них є? Конституция Украинской по-российски даже. Конституция Украинской Социалистической Советской Республики, утвержденная Всеукраинским съездом Советов в заседании 10 марта 19 года.
19-го.
Да, и принята в окончательной редакции Всеукраинским Центральным исполнительным комитетом в заседании 14 марта 2019 года. Включена до Єдиного державного реєстру нормативно-правових актів 17 квітня 2014 року. Присвоєний реєстраційний номер. Як вам таке? Конституція УРСР, да?